В День Незалежності миколаївські військовослужбовці та учасники АТО з величезним стоп'ятдесятиметровим прапором України урочистою ходою пройшли головною вулицею Миколаєва. Поряд з героями їхні родини та небайдужі миколаївці у вишиванках жовто- і блакитними повітряними кульками. Всього в заході взяли участь шістсот десять військових з різних частин. Вони зізнаються, що прапор важкий, але пронести його – це велика честь.
Нам усім приємно, що є така нагода пронести, значить, символ України. Ну і емоції, дуже великі емоції. Дуже великі.
Він означає те, що все-таки у нас є люди-патріоти своєї держави, які навіть в важкий час можуть зібратися, показати свою єдність, свою гордість тим, що вони є українцями, що вони громадяни України.
Учасник АТО Віктор Онищенко прийшов на урочисту ходу зі всією родиною. За словами військового, після того, як він повернувся із зони бойових дій, свято незалежності сприймає по-іншому.
Хочу пожелать, чтобы как бы мы объединялись уже, это, чтобы прекратилась война. М. Больше мне особо пожелать нечего. Это самое главное, чтобы прекратились боевые действия и был мир в нашей стране, чтобы не разделялась страна там, юг Украины, запад Украины, там без разницы, восток. Мы одна страна, мы украинцы.
Поздравляю всю Украину с праздником. Счастья, здоровья и всего самого лучшего.
Майже о десятій миколаївці приєдналися до перегляду параду в столиці. Його транслювали на великому екрані, що встановили на площі Соборній. Вітання президента з Днем Незалежності, подяка військовим та українським патріотам в анексованому Криму та окупованому Донбасі і хвилина мовчання за загиблими. Привітали городяни святом і представники місцевої влади. Головний меседж – двадцять п'ять років тому незалежність українцям досталася відносно легко, а тепер ми навчаємося її берегти.
Все эти беды, они сделали нас сильнее. Наша нация в полном смысле этого слова переродилась. Мы наконец-то стали избавляться от остатков очень опасных иллюзий.
Зараз спокій нашої країни бережуть на сході військові. Зараз вони жертвують своїм життям, аби ми з вами могли бути в мирній, щасливій Україні. Тому, будь ласка, коли ми відзначаємо Дні Незалежності і будь-які свята, пам'ятайте про це, про те, що зараз хтось ризикує своїм життям, аби ви були щасливі. Тому хотів би подякувати всім вам, побажати вам щирого здоров'я, сімейного благополуччя І любові.
З нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності держави керівники міста та області відзначили мешканців Миколаївщини за їхній труд на благо країни. Найчисленніша група нагороджених – волонтери та бійці.
Это довольно неожиданная награда, и самое главное, это не только моя заслуга, это заслуга всей нашей организации. У нас есть общественная организация «Оберег», а это заслуга всех, кто в ней состоит, это заслуга всех волонтеров.
Грамоти та подяки цього дня отримували також члени громадських організацій, медики, чиновники.
Медики надають допомогу не тільки сьогодні в закладах охорони здоров'я міста, вони сьогодні надають допомогу і в зоні антитерористичної операції. І сьогодні це нагорода, це не тільки моя, це всього нашого великого колективу медичних робітників міста Миколаєва.
На нижній набережній було ніде яблуку впасти. Миколаївці спостерігали за справжнім дійством, яке розгорнулося на воді, парадом водних видів спорту. Яхти, човни, байдарки – усі з головною прикрасою та атрибутом державним прапором України. Рухалась регата під звуки духового оркестру. Державна символіка майоріла на воді не просто так. Спортсмени вирішили встановити новий світовий рекорд.
Ми маємо можливість бути присутніми при встановленні нового світового рекорду за кількістю прапорів, які знаходяться на воді. Сподіваюсь, це початок чогось такого величного, бо в наступному році ми ставимо амбітну мету цей рекорд побити.
Здесь представлены у нас в основном воспитанники детской юношеской спортивной школы «Коммунаровец», отделение, отделение парусного спорта и отделение греб, гребля и на, на байдарке и каноэ. Ориентировочное количество участников до, до двухсот, от ста пятидесяти до двухсот лодок.
У регаті брали участь як відомі миколаївські спортсмени, призери чемпіонатів світу, учасники олімпіад, так і зовсім юні яхтсмени та веслувальники. Не залишились осторонь і аматори вітрильного спорту.
О дванадцятій розпочався марш патріотів від Соборної до Каштанового скверу, і до нього могли приєднатися всі бажаючі. Під час маршу знов пронесли стоп'ятдесятиметровий прапор України, а очолювали парад за широкими спинами нацгвардійського оркестру в святковому трамвайчику наймолодші патріоти, які дарували всім громадянам свої щирі дитячі посмішки. В одному ряду пліч-опліч йшли українці різних поколінь, і молоді, і старші. Але об'єднало їх цього дня одне – любов до рідної країни і бажання, щоби врешті над Україною запанувало мирне небо.
Я вийшла заради нашої землі, України. Хочу її порадувати. Знаю, що наша Україна справжня молодець.
Мы с внучкой
Пришли, участвовали в регате, теперь пришли на марш патриотов, несли флаг. Мы всегда участвуем, всегда радуемся.
Серед тих, хто прийшов на Соборну святкувати День Незалежності разом з друзями, і серйозний на пороках юнак Валерій.
Мы поколение вот шестнадцати лет, которым тех, кого воспитали уже не в Советском Союзе, а в Украине. И для нас это именно праздник. То есть как родилась Украина, так примерно родилось и наше поколение. И эти два понятия взаимосвязаны. Поэтому я считаю, что к- каждый сознательный украинец моего возраста, старше, младше, должен прийти на День независимости и показать, что он действительно является украинцем.